Просили глядачі зняти відео, як пережив ставок зиму. Та нормально він пережив. Зараз нема тих зим, що колись були. Ну, звичайно, було мінус 15 того року. Але так промерзло сантиметрів на 15, прорубував. Жодна рибка не постраждала. Чуєте шум з дороги? Бо це пів кілометра від мого дому. Джерельце біля дому недалеко. Тут ніякої живності нема, то думаю, тут і ніякої зарази немає. Накопав аїру. Все це треба чистити час від часу, аби воно вигляд мало. Дощик почався. Зараз негашеного вапна всиплю. Така маленька доза рибі не зашкодить. Трошки знезаразити воду. Завжди так роблю. 2 дні тому я всипав негашеного вапна. Була вода така сіра, все сілося. Тепер буду сипати сіль. Бачив на каналі Хобі Дім, то він розказував, що кілограм солі на тонну води. У мене тут десь 23 тонни води. Я так ризикувати не буду. Я спочатку всиплю 3, а далі буду бавитися по чуть-чуть.
Було дуже багато запитань в коментарях. Я вам дуже вдячний за перегляди і за коментарі. Цю тему буду продовжувати далі, поки не доведу це все до ідеалу. Отже, перше. Шум. Ну, звичайно, є шум. Дорога близько, це є великий мінус, але ми як купляли будинок, ми не думали про те, що тут буде якийсь ставок. Ми просто знайшли відповідний будинок за таку ціну, яку ми могли заплатити, і його купили. Тому що раніше ми жили в полі, і було таке, що ми місяцями були невиїзні. На майбутнє планується глухий забор. Може, трошки шуму він забере. Так само, як я поставив перед будинком 50 метрів. Питання номер 2. Як перезимував ставок? Друзі, в мене ставок 10 років. Просто я його розкопав, поглибив, і до того в мене 3 ставки були в іншому селі. Цей ставок, як був мілкий, було таке, що задихалася риба зимою, бо він промерз наскрізь. Оцей ставок має майже метр глибини. За дві зими жодних проблем я не мав. У мене тільки здох один карпик минулої зими. Можливо, задихнувся, не знаю, маленький. Весь карась там штук 200 чи більше він вижив. Прорубував ополонку, ставив снопи соломи і так ставок перезимував. Цього року зима була м'ягенька, було один раз, що промерз став на 20 см. Протримався той лід, можливо, 2, може 3 тижні, не більше. А так всю зиму то замерз на сантиметр, то розмерзся, то замерз, то розмерзся. Коротше, все з ним нормально. І щоб це все було надалі краще, на зиму буду ставити аератор. Номер 3. Як очищається вода? От саме сьогодні і по цьому буде відео. Питання номер 4. Чи не дошкуляють комарі? Скажу, що ні. У нас комарів нема. Можливо, така місцевість. Ну, як зазвичай, десь там липень, серпень, вийшов на короткий рукав, десь там один другий шпігне. Ну, щоб я відійшов на кілометр і там було менше, то ні. І тут я не скажу, що є розплідник комарів. Їх нема.
Слідуюче питання про жаби. <laughs> Чи вони не квакають і як ви боретеся з жабами? Їх тут теж нема. Спочатку, як був став мілкий, було багато. Та зараз я дивлюся отут сюди між рослинками. Якщо я побачу десь ікру, а її дуже добре видно, я просто сачком її викину на город і по жабах. А це маленьке сотворіння, це виключення. Їх можуть бути там одиниці. Ще питання, яка риба є? Карася є штук 200 мінімум. Є великий, грам на 300, є маленький вплоть до 30 грам. Є десяток коблів, десяток плотви. Один або два карпика, точно не пам'ятаю. Трошки порозсаджував рослини. Ті лілії дав посередині 3 штуки. Розростуться, буде як острівець. Класно буде цвісти. А тут будемо ставити скімер. Оце все то є причиндали для очищення води. Перше, купив насос 80 Вт, то з серії економії. Вони можуть робити без виключення місяцями, роками. Як в акваріумі компресор. Продуктивність 10 тонн в годину. Може, він не буде качати 10, може буде качати 8, бо це все-таки китаєць. Але є гарантія на нього півроку. Ось такими штуцерками. Тут кришка відтягується і вкручується всасуючий патрубок. Ставити я його не буду, тому що сам насос поміщу в цю коробку, в скімер. Він буде витягувати воду, яка буде фільтруватися після тої сітки. Що не хочу брати через штуцер звідси і ставити його десь на дно, сюди може попасти якесь сміття. Ніхто не застрахований від того. І щоб мені не пошкодилися лопасті чи не забився сам насос, тому не хочу. Буде тягнути через це сито. Підказали добрі люди. Канал Хобі Дім. Придивився в нього, купив ящик в Епіцентрі 400 гривень. Оця кришечка вроді 100, так щоб підійшло. З тої самої ПВХ пленки, що ставкова, зробив отакий клапан. Отут на шурупах. Тут просто такі з бляхи застіжки. Такий клапан всередині пінополістирол, екструдований пінопласт. О, це його робота. Закритися, відкритися. При певному рівні води Має бути відкритий і вода має потрапляти сюди, фільтруватися. От купив таку сітку, буду ставити отаку сітку. Можливо, буду ще щось ставити. Як хочу дуже тонко фільтрувати, можливо, тоненький поролон. Це все з часом. Насос буде тут. Щоб його зняти, треба відкрутити два шурупчика, поставити сюди. Купив шланги ПВХ 32, яка буде йти від насоса. Потім буде йти розгалуження на дві 25-ки. Так як такого трійника не знайшов, буду робити переходи через кусочки шлангів на 25-ки. І одна половина піде отам, де черепаха, бачите? Там водопад маленький. Звісно, що там не має бути великий потік, має бути маленький. Тому ще взяв такий регулювачний кран. А другий вихід буде тут. О, десь отут. Ще скажу за ціну. Насос біля 4, не пам'ятаю, 3600 з доставкою, по-моєму. І це все разом 5000. Не скажу, що дешево. Ну і, в принципі, не дуже дорого. В принципі, насос дорогенький. Ну, але щось за 1000 ви не купите. Тому що для такого об'єму води треба відповідний насос. А так він за 2 години з копійками буде робити повний цикл. Там, де ці рослини, там є сходинка, підвищення вище, ніж вся глибина. Ставлю скімер, але там 45 см, а скімер має 30. Довелося купити два блоки. Поставлю на блоки. Так працює фільтр, тобто скімер. Отут буде так текти постійно. Це кран наполовину перекритий.
Друга частина води йде сюди. Спочатку думав фонтаном пустити, але дуже багато шуму від тої води. Вона дуже далеко бризгає. Не думаю, що це буде мені подобатись. Пишіть, які думки у вас щодо того. Може взагалі його пустити на дно і все. Але так вода більше збагачується киснем. Бульбашки є. Ну, як бачите, вода чиста, жодного листочка. Все сміття, отак вода кругом іде, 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 до скімера. Все затягує, я спеціально кинув сміття. Воно так чудовенько затягнуло. Оце вже є рух води. Думаю, що тут на рибі буде набагато краще. А ту сіточку витягнув раз за пару днів, витрі сміття і все. Можливо, я буду ставити більше там тої сітки. Можливо, як я дуже захочу, може тоненький поролон ще. Ну, це все треба експериментувати. Так. І тепер чекаємо тепла, щоб це все зазеленіло, щоб лілії листячко випустили і розцвіли. Тепер в мене з'явилося бажання пустити трошки більш екзотичнішу рибку. Коропа китайського, кої і линів. Можливо, пару молоденьких толстолобів. Тому що в мене отут отака зелень. Бачите? Такий мох росте. Може, вони би то їли.